Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам мега смачні шоколадні вареники. В них як тісто шоколадне, так і в начинці присутній шоколад. І так, спробуємо. Для початку беремо стакан двісті п'ятдесят грамовий. Додаємо в нього дві столові ложки какао та борошно до самого верху стаканчика. Ось так. Далі ставимо каструлю, наливаємо стакан води, пів чайної ложки солі і доводимо до кипіння. Коли вода закипить, цей стакан висипаємо до нашої води. Ретельненько все перемішали. Можна вже вогонь виключити і з'єднуємо все до однорідності. Коли з'єднали, відставили з вогню, нехай холоне. В цей час будемо робити начинку. Беремо тридцять грам шоколаду та натираємо на велику тертушку. Можна навіть купити каплі шоколадні. Далі в триста грам сиру додаємо одне яйце та пробиваємо його все блендером. Цукор можете додавати за своїм смаком. Я на цей раз не додавала, мені було достатньо шоколаду. А ви пробуйте, як ви полюбляєте. Все, перемішали гарненько і начиночка наша вже готова. Це така смакота. М-м-м. Достаємо наше прохолонувше тісто і додаємо в нього одне яйце. Ретельненько все вимісили, а на стіл виклали ще один стакан борошна. І заварне тісто додали до того борошна. І з'єднуємо гарнесенько, вимішуємо до останньої краплиночки борошна. Ось таке воно виходить, еластичне, до рук не прилипає. Чуть-чуть можна підпилювати його борошном. Ріжемо його на шматочки. Ну, я вареники роблю таким чином, ви робіть таким, яким вам зручно. Хтось розкатує пласти, виріжає кружечки. Мені зручніше так. Далі підпилили трішки борошном, беремо кожен шматочок та розкатуємо з нього пласт.
Ось такі вони виходять шоколадні, коричневі, непривично скажу. Беремо чайну ложечку начинки і ложимо в наш вареничок. І заліплюємо. Я спочатку заліплюю просто, а потім роблю фігурне кружево. Все, і робимо так з кожним. Всього в мене вийшло двадцять вісім штук. Ну, приблизно я вже десь плюс-мінус знаю, із однієї норми тіста виходить кілограм вареників. Далі у киплячу воду сипемо трішки солі, і коли вона вже буде гарненько кипіти, тоді кидаємо наші вареники. Спочатку вони падають на дно каструлі, але з часом піднімаються доверху. І коли вони всі піднімуться, нам варити їх потрібно чотири хвилини, не більше. Все, можемо виймати та смакувати. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку та прокоментуйте. Ось ми подивимося, які вони в розрізі. Смакота. Подавати можна як з масличком, так і з сметанкою.